Пише: слава Ісусу Христу, скажіть, будь ласка, чи можуть діти переходити до поки ще не освяченої хати, посвяту плануємо пізніше. Та звичайно, що можуть. Та звичайно, що можуть. Ви думаєте, як ви посвятите хату, то вона що, зразу почнеться світити? Як, як це його, як якісь лямпочки чи що? Святість у хаті приносять люди. Священник дає той початок, а ви хату свою наповняєте або святістю, або прокльонами, або матюками, або дуже гарними словами. Це ваша справа, ви її наповнюєте. Так що можете переходити, а посвячення хати – це є ознака того, що тут живуть християни. Приходиш на вході, дивишся, о, є тут або хрест, або образ, або той образ, що священник дає на посвячення, що видно було, що тут живуть християни. От і все. Можете переходити, але жийте побожно. Чи посвячена хата, чи не посвячена. Так, Володимир пише, бажаю здоров'я. Ось, отче, я знаходжуся на війні, пройшов дуже багато чого, почав сильно пити, бо зі всіх ситуацій мене врятував Бог, вісім суток в оточенні, тра-та-та, я вийшов із від останній. Що може, що можете посовітувати, щоб прийти до нормального життя? Щоб прийти до нормального життя, треба найперше примиритися з собою. Не треба себе винити, в першу чергу. Потім не треба винити нікого з іншого, бо тому що якщо ви будете когось звинувачувати, ви ніколи не будете мати душевного спокою. Перший раз примиритися з собою, простити собі. Так, Ігорко пише, отець Василь, скажіть, будь ласка, чи можна працювати у Страсну п'ятницю? Ой, до Страсної п'ятниці ще далеко. Якщо ти маєш пошану до цього дня, коли Христос висить на хресті, то відповідно і будеш себе поводити. Помолися, побудь на роздумах з Богом і буде дуже добре. Але ще до Страсної п'ятниці гей-гей. Так, Наталка пише, слава Ісусу Христу! Я навіть маю сумнів, чи ви то про, прочитаєте. <laughs> Я стала пити алкоголь часто. Працюю на двох роботах, є дорослі діти, чоловік на війні, а я не хочу нічого у вихідні, окрім алкоголю. Ну, Ну, це ілюзія, знаєте, алкоголь – це ілюзія. Учитись, вчіться бути щасливим без алкоголю. Мені, наприклад, подобається, що я можу поїхати на весілля, ну, і не, і не вживати алкоголь. Воно мене тішить так страшне. Ну, от, я вже скільки весіль їздив, я постійно спеціально беру машину, ну, щоб і собі спокійно, нормально себе поводжу і сам собою тішуся. Можете так само так попробувати. Це є дуже добре, дуже добрий прийомчик такий. Так. Ну, дивіться. <clears throat> Можна, наприклад, десь там випити алкоголь, але поставте собі простий принцип. Ніколи не пити самому. От аби там не знаю, що було. От просто не пити самому і все. Це перший етап нормальної людини. А якщо ти запросив когось у компанію, ну, запросив когось додому в гості і так далі, то пийте алкоголь як на дегустаційній зустрічі. Як дегустація, знаєте, щоб попробувати, е, просто посмакувати. Все. А решту я не буду вам пояснювати. Хочете, так робіть, не хочете, не робіть. Ви вільні люди. Олександр пише, отче, розкажіть про брехню, або як ви ставитеся до людини, яка з вами будує стосунки, але завжди бреше, і не лише мені, але й іншим. Дуже цікаво вислухати вашу думку. Та що тут слухати? Знаєш, диявол є батько брехні, батько лжи. І людина, якщо бреше, значить вона не може бути щира, вона не може бути правдива, бо тому що правда, ну, правда їй незручна. Якщо людина бреше, найперше вона робить собі шкоду. Я колись розказував, що люди, які не брешуть, ніколи не будуть хворіти на рак. Бо тому що рак якраз і так працює. Брехня – це є заперечення природи речей. І ці клітини, які мали би бути нормальні, вони виконують функцію ненормальну. Клітини уроди, не? Якщо так можна сказати, які дурять імунну систему, кажуть, що вони там і своє, нормально, а роблять біду. Ну це я так, щоб було зрозуміло, так? Як працює ракова система.
Якщо ти брешеш постійно, в тебе на генному рівні закладається неправильний код природи речей. Тобто соматичні клітини, ті, які би мали би будувати, ну, замінювати ті клітини, які вмирають, бо в організмі не всі клітини живуть, знаєте, від, від народження до смерти. Кожних сім років обновляються всі соматичні клітини в організмі. Нема ні одної подібної, бо тому що одні вмирають, другі народжуються. І коли народжується нова клітина, і вона по своїй генній спадщині вже має викривлену природу речей, тобто брехливу, неправильну. І ці мутанти родяться, і одна одній потім одна від одної розмножується, і маєш тобі рак. Тому не брешіть і себе охоронити від одної з самої паскудної хвороби, яка називається онкологія. Брехати – це погано. Дякую ще раз за запитання, нехай Бог вас благословить.